Третій номер Віталій Чаков, 77-й Ігор Гергель, 11-й Володимир Живага, 73-й Роман Куплевацький, 28-й і Антон Кривенко, 23-й. Denon, 73-й номер цієї команди Роман Куплевацький опиняється. Шумаков виконує штрафний, прострілюючи на дальню. Чечеркоза. Чечеркоза. Чечеркоза і момент виникає Буревія. Буревій відкрив рахунок 1-0, сьома хвилина. Чечеркоза. Чечеркоза. Виручає Буревій голкіпер Варчак. Зараз Варчак. Варчак знаходить Фролова на лівій бровці. Фролов. Жовта картка Ігорю Гергелю, 77-му номеру Денон. Нічого не видно. Варчак. Виконує довгий пас, вистрибує Бонзік. Чучеркоза. Спалий. І Єрьомченков. Єрьомченков. Ногами голкіпер. А ще Безпалий. Варчак на м'ячі. Голкіпер Буревія розганяє. Варчак. 3 в 2. Удар. Від голкіпера удар. Євген Монтра. Фролов. М'яч проходить.
В'їжджає Єрьомченков у голкіпера Лантратова. Тож, із правої ноги Максим Чечеркоза. Чечеркоза забиває 10-метровий удар. І до перерви Denon зрівнює рахунок. Перший тайм завершився. 1 Буревія було записано дабл пенальті. Взявся виконувати Максим Чечеркоза, і він його виконав, перегравши голкіпера. Гергель. І далі прокидає. Варчак, і на побачення з ним виходить Чечеркоза. Максим спрямовує м'яча. Чаков. Буревій від голкіпера. Варчак. Точне вкидання. Лепеха. Андрій Лепеха. Правіше. Фролов. Простріл. Живага. Відбір демонструє. 43-й номер Яворський. Яворський. Момент. Гурін. Виходить Лантратов. Рятує Лантратов. Денон. Живага. Чечеркоза б'є. І голкіпер переводить м'яча на Чечеркоза. Живага. Момент. Знову сейв. Варчак. В останніх 5 матчах, зокрема, жодного разу не виграв. Дві нічиї при 3 поразках. Ну і сьогодні побачимо за 5 секунд.